Приватбанк переходить на новий рівень обслуговування юридичних осіб. Така зміна співпраці з корпоративними клієнтами зумовлена тим, що умови обслуговування бізнесу практично не змінювалися з часів виникнення банківської системи. Тому Приватбанк стає революціонером і запроваджує відразу декілька послуг, які дозволяють бізнесу значно спростити та пришвидшити свої фінансові операції. І першою такою послугою є обслуговування юридичних осіб в режимі двадцять чотири сім триста шістдесят п'ять.
Внутри этой наших э, сетки клиентов они могут рассчитываться с собой и в субботу, и в воскресенье, и в любой праздничный день, и даже заход- находясь очень далеко где-то за пределами страны.
Наступною пропозицією від Приватбанку є послуга «Гарантований платіж», тобто банк пропонує фінансування бізнесу під чотири відсотки річних.
Кредит будет стоить не заоблачные двадцать процентов, а реальных четыре процента. И здесь банк на себя принимает ответственность рассчитаться по обязательствам своих клиентов, по тем товарам, продуктам, услугам, которые они друг другу оказывают.
Сьогодні Приватбанк обслуговує понад сто сорок тисяч корпоративних клієнтів, з яких близько шести тисяч знаходяться на Житомирщині.
Все сто тысяч клиентов, клиентов, которые имеют зарплатную карту Приватбанка, могут снимать деньги с банкоматов других банков без комиссии.
Приватбанк на сьогодні є одним з найбільших інноваційних банків в Україні, сучасні послуги якого дозволяють як фізичним особам, так і компаніям отримувати якісне та швидке обслуговування. В подальших планах банку відкриття нових відділень та популяризація нових банківських програм в сфері обслуговування своїх клієнтів.